Чух Тарас Чупринка.
І на віки віків. Амінь.
Вбиваючи українців, ворог також хоче вбити пам'ять, пам'ять про Шухевича, тому що, власне, його життя, його боротьба, вона надихає українців ніколи не здаватися, а брати зброю і боронити власну землю. Власне, зараз тридцять тисяч львів'ян на передовій. Мільйон українців сьогодні воюють за нашу з вами незалежність. Тому для громади міста Львова дуже важливо, щоб ми цей музей відбудували, щоб ми його зробили місцем, де будуть приходити і вдень, і вечір, щоб сюди приходили діти, приходили ветерани, щоб ми в цьому музеї розказували вже також і про сьогоднішній день. Тому що спроба атаки на цей музей – це, знаєте, бажання москалоти ще раз його вбити. Це неможливо, тому що це людина, яка віддала своє життя за нас з вами. Тому архітектурний конкурс дасть можливість знайти краще розв'язання. Чому це важливо? Одним з найважливіших місць цього музею була Криївка. Вона знаходилась на горищі. Ну, звичайно, що треба зробити доступність для людей з інвалідністю, щоб вони могли побачити цю Криївку. Важливо облаштувати весь цей простір, яким він має бути. Тому що так як це було, це була одна частина нашого життя, але має бути нове бачення, але при цьому має бути автентика. Оця будівля, Криївка, воно все має бути збережено. А тим, хто має сьогодні багато грошей і піариться на тому, що я вже готовий щось профінансувати, друзі мої, потратьте гроші зараз на зброю. Купіть зброю для української армії. Більше купіть. А коли буде готовий проект і буде зрозумілий вже кошторис, ми публічно звернемося до громади. І я думаю, що тисячі людей захочуть докластися, навіть, знаєте, одну цеглинку профінансувати, тому що це музей належить народу.
Кожна держава потребує сильних лідерів нації. Роман Шухевич стала однією з визначальних сторін випробувань і піднімають дух.